Чи нормальна взагалі оця ситуація? 10 конверсій за місяць, новий сайт, Performance Max, електроніка, старт 20 гривень, ціна за клік. Ну ви мене тут озадачили, а яка саме електроніка? Бо електроніка буває різна. Є зубні щітки, є масажери, є вібратори, є куча всього, типу, <laughs> що саме за типу електроніки ви продаєте. Плюс, чи вона брендова, чи не брендова, претендує на брендовий трафік, чи не претендує, це дуже опирається, в принципі, в цінове формування. Бо якщо, наприклад, ви продаєте айфони, то 20 гривень, в принципі, може бути реальною. Але якщо ви продаєте там якийсь вібромасажер та інше, це може бути невірним. І я рекомендую трішки по-іншому підійти до визначення цієї ціни за клік. Зайдіть в планувальник ключових слів, виберіть максимально там 10 цільових ваших ключових слів і подивіться на стовпчик «Максимальна ціна за клік» для верху сторінки. От десь від неї 40% можна свободно відмінусувати, це приблизно може бути більш-менш реальна для Performance Max ціна за клік.